Ми стали на день ближче до перемоги. Щодня всьому світові ми доводимо, що українці – сильний і непереможний народ. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. На російсько-українській війні загинув військовий з Кременчука Ігор Турмій. Під час артилерійського обстрілу чоловік отримав тяжкі травми і пішов з життя у київській лікарні. Сьогодні у Кременчуці відбулось прощання з воїном.
Сьогодні Кременчук попрощався з захисником України, молодшим сержантом Ігорем Турмієм. Під час початку повномасштабного вторгнення Ігор був за кордоном, але не вагаючись, повернувся до України та став на захист своєї держави. 22 березня він отримав тяжкі поранення під час артилерійського обстрілу у Донецькій області. Ігоря направили до київської лікарні, де лікарі боролися за його життя. Але 2 квітня наш герой пішов з життя.
Так як це був спортивний хлопець, закінчив спеціальні курси спецпідготовки. Він був в одному із розвідувальних підрозділень. У хлопця все було впереді, але ця війна його забрала. Ви бачите, дуже багато людей з позиції приїхали сюди, і щоб вони достойно провели нашого Ігорька. Дуже його поважали, любили. Йому назавжди останеться 31 рік.
Попрощатися з Ігорем прийшли його близькі, друзі та побратими. Ігор Турмій мав позивний «Тур». Про це розповіли його побратими. Для кожного, хто знав Ігоря, це велика і тяжка втрата. В пам'яті кожного Ігор залишиться доброю людиною та відважним воїном.
Знайомі ми з ним стали з 10 березня, відколи призвали нас до війська, мобілізували. Позивний в нього був Тур. Ближче познайомилися ми вже з ним, коли вже стали безпосередньо виконувати завдання на Донеччині. На останньому виході 8 чоловік затрьохсотилися, але він був найважчий.
Побратими Ігоря зазначають, що він був більш досвідченим воїном, тож під час служби допомагав іншим.
Хлопець він був серйозний, взрослий. Багато чого від нього взяли, так як ми були чуть молодші, ми менше були так досвідчені. Він нам допомагав, пояснював, допомагав зібратися з собою. Були на самі перші виходи, були з ним. Теж себе дуже хорошо показав і думали, що буде все нормально. Так як це був вже і подальший не перший вихід, але так сталося. Ця війна забирає всіх.
У Ігоря залишились трирічна донька, дружина та батьки. Схилившись на одне коліно, кременчужани провели Ігоря Турмія в останню путь. Поховали загиблого воїна на алеї героїв на Свішлівському кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комунальники міста сьогодні отримали дві одиниці нової спецтехніки. Тепер працювати стане легше, комфортніше і ефективніше. Завдяки кому місто отримало таку допомогу, дивіться у наступному сюжеті.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» обслуговує 450 кілометрів водопровідних мереж і майже 300 кілометрів мереж водовідведення. Обсяги роботи значні. З новою спецтехнікою, а саме з двома екскаваторами JCB четвертого покоління, працювати стане легше. Їх передали Кременчуку в рамках впровадження компонента реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку інвестиційного проєкту «Проєкт розвитку міської інфраструктури 2». Він фінансується відповідно до угоди про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку.
Ці трактори, ці екскаватори почнуть працювати на міських комунікаціях водоканалу і теплоенерго вже найближчим часом.
Цю зиму всі кременчужани були з теплом в оселях. Зараз міська влада робить усе можливе, щоб і наступний опалювальний сезон пройшов успішно, незалежно від ситуації в країні. Нова спецтехніка допоможе комунальникам виправити всі недоліки та зміцнити наше місто.
Робимо все для того, щоб стійка була наша інфраструктура. І саме цей проєкт стійкості нашої комунальної інфраструктури підтримують наші партнери з Міністерства інфраструктури. Дякуємо їм за допомогу і підтримку Кременчука.
В умовах міської забудови не скрізь є можливості під'їхати до ділянки робіт стандартною технікою. Маневрений і компактний екскаватор JCB є чудовим вирішенням цієї проблеми. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
По вулиці Єднання України тривають ремонтні роботи, щоб зробити життя автомобілістів і пішоходів комфортнішим. Також там облаштовують нові паркокишені. На якому етапі роботи комунальники зараз та що з цього приводу думають люди, дивіться далі.
У Кременчуці продовжують ремонтувати дороги й тротуари. Це завдання комунальників під особистим контролем міського голови Віталія Малецького. Однією з ділянок, на якій зараз працюють шляховики-ремонтники, є вулиця Єднання України. Зараз там тривають підготовчі роботи з ремонту доріг і тротуарів, а також створення паркокишень. Серед місцевих мешканців багато літніх людей, дітей, які полюбляють кататись на велосипедах, та молодих матусь із візочками. Саме тому дороги в мікрорайоні мають бути безпечними і відремонтованими.
Дуже добре. Добре. Тому що їх тут не було. Це дуже добре, що їх ремонтують. Ну, будемо сподіватися, що буде краще.
Ну да.
Тому що отак дитина їде, хитається.
Ну, как сделают, конечно, тогда будет намного лучше.
Кременчужани задоволені тим, що вже зовсім скоро пішоходам і водіям стане значно зручніше рухатися містом.
Конечно, хорошо, приятно, красиво будет. Это ж всем понравится, не только мне. Ну, а так место будет для машин И всем будет приятно, красиво.
Ездить будет удобно и вообще без скачков, очень положительно.
Вулиця Єднання України стала знаковою для Кременчука після початку повномасштабної війни. Саме там сотні українців з різних куточків нашої держави знайшли підтримку і прихисток. І наше завдання – зробити усе можливе, щоб їм було приємно жити в нашому місті.
Отлично, конечно.
Положительно.
Конечно, прекрасно. И вообще у вас очень город, мы переселенцы, очень хороший, красивый город. И чистый, что характерно. Идет, курит, говорит, и я ж не знаю, куда ей бросить, чтобы не досорить. Я говорю, правильно.
Так что все хорошо.
Молодцы. И вообще, и за переселенцами хорошо, вот, и обеды дают, да.
А то, что строят,
И говорю, он
а то, что строят, это правильно. Война войной, а работать надо, чистый город делать.
Да, обязательно. Дорога – это очень хорошо.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Перший лікар в житті маленької людини – неонатолог. Саме вони відзначають сьогодні своє професійне свято. Більше про роботу людей, які піклуються про немовлят із перших секунд їхнього життя, дивіться далі. 5 квітня в Україні і світі відзначають День неонатолога. Сучасний неонатолог – це особлива медична спеціальність, що вміщує знання педіатрії та акушерства, володіння навичками реанімації, знання неврології раннього віку, кардіології, кардіохірургії та інших.
Професія неонатолога – одна із нових професій, одних категорій напрямку розвитку медицини. Дітки народжуються здорові, дітки народжуються хворі. Бувають такі дітки народжуються, які потребують виявити патологію, оприділити дальшу дію лікування дитини.
Неонатолог – это врач, который рядом с ребенком в первые секунды его жизни. Работа нашего отделения – это интенсивная терапия, это реанимация новорожденных, это выхаживание маленьких детей.
Неонатологи працюють безперервно, щоб допомогти найменшим пацієнтам почати життя здоровими і сильними. Кожен новонароджений потребує індивідуального підходу, і неонатологи планують лікування відповідно до потреб кожного малюка. Усі новонароджені у Кременчуцькому перинатальному центрі за потреби отримують високотехнологічну допомогу на сучасному рівні.
Саме я працюю у пологовому відділенні і присутня при пологах. Тобто після народження дитини я оцінюю стан дитини, розповідаю батькам про особливості цього ніжного періоду дитини, навчаю їх, як розуміти потребу своєї дитини, навчаю грудному вигодовуванню та відповідаю на їхні питання, якщо в них є.
Лікарі-неонатологи не тільки лікують новонароджених, але й підтримують батьків під час цього важкого періоду. Вони відповідають на запитання, надають поради та допомагають зрозуміти стан їхньої дитини.
Все добре, слава Богу, пройшло. Я дуже хвилювалася. Це Трошки раніше времени ми з'явилися на світ, але, слава Богу, все обійшлося, все добре пройшло. Я дуже рада, так як ще й лікарі дуже добрі. Впереді, я надіюсь, що буде у нас можливість прийти сюди, то надіюсь, що іменно сюди я потраплю в слідуючі ще рази. То
Ви там, де все бере свій початок, де народжуються мрії та сподівання кожного. І допомагати найменшим та найціннішим людям, немовлятам, це надзвичайно важлива та відповідальна справа. Пишайтесь, бо ви цього варті.
Мої дорогі колеги, я хочу вам подякувати в цей день за вашу злагоджену роботу, за ваш щоденний труд, за вашу душу, яку ви вкладаєте в наших діточок. Наразі ми з вами живемо в нелегкі часи, як для нашої держави, так і для кожного із нас. Але при цьому ви завжди на своєму місці, ви завжди готові прийти на допомогу. Я мрію про те, щоб наші малюки жили в чудовій, мирній, квітковій країні. Можливо, інколи час від часу вони будуть згадувати добрим словом наш Кременчуцький перинатальний центр, місце, де почалося їхнє життя.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Вчора в офісі молодіжного парламенту Кременчука діти писали радіодиктант з мінної безпеки від самого пса Патрона. Як малеча справилась із завданням та про їхні враження, дізнаєтесь далі.
Міни? Знай, там дуже небезпечно. Записуємо наступне речення. Негайно повертайся назад тією ж дорогою.
Пес Патрон – герой для усіх дітей і дорослих, талісман ДСНС і просто крутезний пес. Саме він ознайомив школярів із правилами мінної безпеки. 4 квітня пес Патрон провів для дітей радіодиктант, у якому розповів про найголовніші правила поводження із підозрілими предметами. Зі школярами також поспілкувались працівники ДСНС. Вони передали дітям подарунки від ЮНІСЕФ у вигляді книжечки із цікавим наповненням.
4 квітня відзначається Міжнародний день з мінної безпеки, тому що зараз в першу чергу правила мінної безпеки для дітей являються дуже актуальними, щоб діти мали уяву, що таке вибухонебезпечний предмет, як реагувати на нього, коли вони його зустрінуть, кому телефонувати, що взагалі робити в даній ситуації.
Сьогодні всі бажаючі в офісі молодіжного парламенту Кременчука змогли долучитися до радіодиктанту, який організував ДСНС в місті Кременчуці, за що ми дуже вдячні, тому що зараз в час карантину і дистанційного навчання, в час війни дітям дуже важко між собою спілкуватися. А коли вони так от збираються колективом разом пишуть, то одразу, знаєте, нахлинає така ностальгія школи, коли вони всі разом писали в школі завдання.
Хлопці й дівчата уважно слухали свого чотирилапого кумира й виводили кожну літеру під час написання диктанту. Що ж їм найбільше запам'яталось із розповіді пса Патрона?
Про безопасность, и нельзя, чтобы подходить к минам, там разным непонятным вещам, которые лежат на улице.
Сказать взрослым и позвонить 101.
Що треба телефонувати 101 або 102 і не підходити до мін. Треба відходити на 300 метрів і йти по тому шляху, яке йшло вперед. Назад треба йти.
Діти вже декілька років не ходять до школи, не сидять за партами, бо навчаються онлайн. 4 квітня 15 школярів зібрались разом. Це було схоже на справжній урок української мови. Крім живого спілкування, діти отримали ще й багато знань, дуже важливих в умовах сьогодення.
Ну, хочеться висловити слова вдячності молодіжному парламенту за те, що долучаєте учнівську молодь до такої нагальної справи. Це питання мінування і правил поведінки наших дітей, оскільки дійсно наша країна сьогодні страждає від цих подій, і діти, і дорослі мають знати правила безпечної поведінки під час того, якщо вони, не дай Боже, зустрінуться з підозрілими або небезпечними предметами.
Очень полезно, очень нужно детям, особенно в наше время, к сожалению.
Три найголовніші правила, які має запам'ятати кожен: не підходь, не чіпай, 101 набирай. Нагадаємо, що молодіжний парламент Кременчука завжди радий новим пропозиціям та ініціативам.
Якщо у вас є якісь ідеї і ви хочете зробити це у нас в офісі, щось подібне або, можливо, якісь майстер-класи, заняття для дітей, ми завжди готові, завжди відкриті до пропозицій.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора у міському палаці культури зібрались прихильники творчості Сергія Жадана. У Кременчуці відбувся творчий вечір українського поета та музиканта. Про волонтерську складову літературного виступу, нові та давні вірші Жадана у наступному матеріалі.
Серед багатьох міст України Сергій Жадан любить Кременчук, бо з нашим містом у поета пов'язано багато історій.
Приємно, що вас так багато, і це для мене якась така неймовірне повернення в місто, яке я дуже люблю. З Кременчуком в мене багато чого пов'язано, і щоразу, коли сюди повертаєшся, ти розумієш, що ти повертаєшся не просто в зал, де буде сцена і мікрофон, а ти повертаєшся в місто, де є якісь історії, спогади і рефлексії. От ви мої історії, ви мої рефлексії. Дуже приємно вас тут всіх відчувати. Спасибі вам.
Поетичний вечір Сергія Жадана несе й благодійну мету. За кошти, виручені від продажу квитків, надається допомога нашим захисникам.
Це чудова нагода, по-перше, побути всім разом, по-друге, відчути те, що нас багато, що ми ніде не зникли, що ми далі лишаємося в своїх містах, ми любимо свої міста, ми лишаємося вдома, ми працюємо на нашу перемогу. Із куплених вами квитків на сьогоднішній вечір ми купимо щось хороше для Збройних сил України. І за це вам теж велика подяка.
Літературний виступ розпочався віршами зі старих збірок, які актуальні і сьогодні.
Другий рік місто косить чума. Не працюють навіть борделі і тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців. На зворотньому шляху підбираємо мерців.
У поезії Жадана кожен знайде частинку себе, власних почуттів, переживань та роздумів.
Теплі сни, випадкові дати, все, що ти встиг запам'ятати, все, що побачити довелося, живе по смерті, ніби волосся. Поговори зі мною, братка, музико наша. Ми всі перед тобою прості. Це за нас моляться в своїх могилах святі. Це нам трапилось пережити цю темінь найдовшу. Але доки триває наш спів, доки хтось не спить, доти не так жахаєшся власних жахіть. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані і нетипові.
Звичайно, під час зустрічі лунали вірші й про любов.
Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната. Як її тут залишу? Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її і поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини.
Зі своїм читачем Сергій говорить про те, що болить, у що хочеться вірити, чим хочеться жити, та майстерно влучає у саме серце.
Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно собі згадуй. Війна триває сторіччя. І триватиме ще віками. Пильно дивляться тобі в обличчя проповідники з провідниками. І потяг з різним народом вивозить важкі валізи, ніби срібним болючим дротом зшиває глибокі надрізи. Варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Майже 2 години кременчужани провели в атмосфері поетичного слова, а проводжали поета гарячими оплесками. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми невпинно долаємо перешкоди на шляху до свободи. Ми поважаємо та наслідуємо вчення пращурів, які поклали своє життя за вільну Україну. Пам'ятайте це, і тоді перемога буде не за горами. Слава Україні!